Всім привіт! Вирішив вам по-бистрому показати розборчик. Щастя, здоров'я, многая літа. Пісня Панаса Буйного. Ну, він її співав, презентував. Без підготовки, без нічого. Ось так. Хіба бистро, бистро заграв, а може нормальний темп, не знаю. Давайте далеко заходити не будемо. Зараз попробуємо так. Покажу, які акорди. Акорд Am. Це що в куплеті. Давайте з куплета почнемо. Акорд Am. Потім акорд Dm. E. Am. І там, де наливаємо чарки хмільного вина. Наливаємо в чарки хмільного вина. Тут йдете на G і E. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. <clears throat> Ось так. Давайте заспіваємо. А сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. І пішли. Наливаймо в чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. І в нас приспів іде. Приспів грається на трьох акордах: Am, Dm, E. Щастя, здоров'я, многая літа, всім, всім вам бажаєм радості. Не так. Щастя, здоров'я, многая літа, всім, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були здорові і вічно молоді.
Давайте в повільному темпі. А сьогодні в тебе свято, буде випито багато, хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливаймо в чарки хмільного вина, будьмо, будьмо, пиємо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Ось так, що стосується лівої руки. Права рука. А сьогодні в тебе свято, буде випито багато, хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливаймо в чарки хмільного вина, будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, здоров'я, любов, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. От, <clears throat> можна так. У мене тут є такі, ну як, я сумніваюся, як правильно буде на початку там в куплеті. А сьогодні в тебе свято. Тут немає сумніву, а тут буде випито багато. Можна так, а можна буде випито багато, буде випито багато. Хіба так? Буде випито багато. Можна так і так. Як вам буде удобно, зручно. От. Що ще? Я привик цю пісню співати. Не треба ніяких ні переборів, нічого. О, щоб найпростіше було і заспівати, і заграти, просто берете, можете вступ зробити програшом. <clears throat> От, куплет, ой, цей програш буде нехай у нас приспів. От. А можна так.
А сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливаймо в чарки хмільного вина, будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, здоров'я, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі і вічно молоді. Якось так. На цьому все. Дякую за увагу. О, такий простенький, а може не простенький розбір, але це так на швидку руку, як кажуть. Взяв бігом щось виставив, щоб вам було чим займатися. І ще таке в мене прохання. Будь ласка, підскажіть мені, мені замовляли розбір марш до столу, весільний марш до столу. Там їх скільки варіантів, які ви хочете. От. Бо я там один розібрав уже практично. Але мені кажеться, то не марш, а так пісня, це є пісня до столу, до столу запрошуємо всіх, вип'ємо за долю, за щастя молодих. О, <clears throat> оце я розбираю. Будь ласка, підскажіть, який ви хочете. О, ні, то виставлю такий і такий. От. Добренько, все. На цьому все. Дуже велике дякую. Слава Україні! Героям нашим слава! Велика їм слава! Перемога буде тільки за нами, ніяких сумнівів в цьому не може бути. Не здаємося і тільки вперед, вперед, вперед. Дуже велике дякую і до зустрічі.